Німеччина. Магазин. Нікого нема. 12 ночі, нікого нема. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші отак і піти. Ти просто береш на чесне слово то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можеш на чай щось залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24 на 7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. Сюди можна приходити зі своїми пляшками. Відчиняємо от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. От, значить, поїхали. Беремо євро. У. Засовуємо. Бачимо, у нас є 5 євро на 5 літрів. Нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі по 50 копійок. А, ну да, бо може хтось бере пів літру. Та знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав Milch, milk, ну типа milk, тільки по-німецьки, молоко. І воно одразу показує, де які є магазини, отакі цілодобові, отакого типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджаєте і купуєте собі домашнє фермерське молоко. Як у нас з базара. Па-па.